Ой, капець, капець, мені в школу вже треба йти. Я б хотіла ще пограти. Добре, що завтра буде вихідний. Так, треба спочатку приготувати поїсти. Так, приготую ем, сендвіч. Бургер, точніше. Все. Тепер треба його прибрати і піду в школу. Все, мені треба в школу. У нас зараз буде урочок. Так. Завтра я собі можу купити новий будинок. Я вже накупила собі гроші, накопила. І машину куплю собі. Завтра у мене навіть день народження буде. Так. Зараз ми йдемо в спортзал. Пішлю, піду в спортзал. Ой, він там, я забула трішки. Де наш спортзал? Капець. А, ось він. Спортзал. Все. Я хочу аж сюди залізти. Ого, як я високо залізла. Хопа. Круто. Мені це подобається. Я зараз пострибаю. Ой, м'ячик. Круто. Зараз кину. Так. Отак от буду грати. Опа, кинула кудись. Отак кидаю. Круто. Я хочу до басейн. Це басейн? А, ні, мені показалось. Басейн на вулиці, точно. Я ж забула. Так тут всі своїми справами мають, а я сама залізла, так. Так тут можна походити. Ого, як круто. Мені дуже подобається. Так.
Уи! Зараз пострибаємо. Ось так круто. О, ось сюди залізу. О, круто. Уху. О, м'ячик такий. Хочу його взяти. Мені він подобається. Зараз закинемо футбольний м'яч. Закинула, ура! Ще раз. Майже закинула. Трішки поближче і... Є! Круто, мені подобається. Ой, все. У нас тільки один урок був, бо я запізнилася. Так, ура! Зараз ми підемо додому там мені. І я, я, до речі, поїду і куплю свій новий будинок. Ура! Мої однокласниці тут ходять поки. Біжимо! Хе-хе. О, ні, я зараз не встигну сісти. Мені треба сісти. Отак от. Поїхали і купимо новий будинок. Я не знаю, куди цей автобус виїжджає. Ніколи не їздила на автобусі. Надіюся, він приїжджає не в отель. Так, ми поїхали. Ура! Як весело. О, біля мене оцей хлопчик навіть сів, круто, біля мене ще ніколи ніхто не сідав. Так от. Так, зараз візьму свій телефон. М, яка зараз погода? О, сьогодні сонячно. Ой, завтра буде, напевно, дощик. Ой, швиденько вистрибаємо. Виходимо із... Гей, як мені встати? Ні, ні, мені треба... О, все, біжимо додому. Я куплю десь, не знаю, де навіть. Так, піду, що тут мені написали.
Так, ось о. Тут я зроблю собі будинок. Хм, який же мені обрати будиночок? Так, вибираю. Хм. А мені, мені подобається оцей. Ну, добре. У мене у мене ж це кошник, але на оце. Зараз ми зробимо наш дім. Я зроблю мій дім такий. А, це ж треба той будинок продати. Зрозуміло. Дуже складно. Ну добре, піду його продам. У мене я вже купи, куплю собі, м, купила собі машинку отаку. Вона дуже гарна. Зараз закриємо її. І поїхали, М, щоб прибрати наш дім. Ого. М, Я, я надіюся, не загублюся, бо нікуди не вріжусь, бо я не дуже вмію їздити на цьому. Ай! Добре, ай! Кажеться, я не туди поїхав. О ні, вже скоро ніч буде. Напевно, треба сюди. А, Бог! Допоможіть! А! Мгм, Ай. Капець, я що впала. О, ні, я що, розбила машину? М. М. Мені складно читати. Е. Ой-ой. Моя машинка, треба її швиденько вивезти. А, а. О, ні, вона дуже-дуже сильно поранена. Пошкоджена. Добре, я буду не дуже сильно їхати. Не дуже швидко їхати.
Я не знаю де. Я десь загубилася. Не знаю, де я. О, ні. Загубилася. Добре, я спробую поїхати по координатам. Ой, дівчинка, привіт. На жаль, я не можу біля тебе пробути, бо мені треба продати квартиру. Поїдемо навпростки. Оно, отель. Просто швиденько і обережно припаркуємось тут. Ай. То так. На дорожку виїжджаємо до цього фонтанчику. Десь тут я припаркуюся. Круто, як тут гарно намалювали. Все. Біжимо до готелю. Я таки не з'їла ці смачнющі путлички. Зараз поїм. Ой. Так? Ммм, які ж вони смачні. Зараз ми продамо нашу квартиру. Хм, як же її продати? Я навіть не знаю. А, я навіть знаю. Зараз отак робимо, робимо. Е, е. Все, я продала її нашій дівчинці. Готово. Це дуже було швиденько. Ой. Так, тепер біжимо і спробуємо поставити мій дім. Зараз подивимось, для кого мені краще поставити дім. Отут, біля цієї дівчинки. Я хочу собі оцей дім. Ура, який він крутий і гарний. Угу, мені треба припаркувати тут машину. Зараз візьму. Ось мій, моя машина. Ой, не туди випадково сіла. Ось так от.
Ось так. Відкриваємо і сідаємо за кермо. Готово. Закриваємо наш гараж і йдемо додому. Нарешті я можу відпочити в своєму будинку. Ого, як тут гарно. Мені дуже це подобається. Тут таке сидіння. Тут такі сходи гарні. Ой, ай, трішки боляче впала. Опа, піднімаємося. І тут стільки кімнат. Я хочу подивитися, що тут. О, яка велетенська кімната, у мене ще менше. Тут є велетенський телевізор, є отакі два дивани, є таке ліжечко, на якому можна стрибати. Мені дуже це все подобається. Є дві шафи і вазончик. Ого. Тут навіть є туалет, ванна і всяке таке. Тут є ще дві спальні для моїх друзів. Воу! Ай, трішки застрягла. А тут гараж, навіть є вхід в гараж. Тут у нас спальня ще одна для моїх друзів. Тут кухонька, тут ще одне туалет і ванна, і умивальники. Тут пралки. А тут саме головне це басейн. Капець, як там круто. Бррр. <laughs> Трішки. Тут навіть така є штучка, щоб робити шашлики. Можемо посидіти з друзями і подивитися на ці гарнющі краєвид з басейном, там, де нікому нема. І це моє все. Оце круто. Ой, у нас сьогодні буде в школі екскурсія. Ура! Так, зараз мені треба трішки відпочити. Або сьогодні в мене день народження. Нарешті воно настало.
Піду помиюся. Ой. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, я помилася. Тепер мені треба помити руки перед обідом і піду. Зараз я устрою тут вечірку. Уй, оп. Так. Зараз у мене буде свій, своя вечірка. Ура! Але я не знаю, як це зробити. Зараз подумаю. Ось так от. Все, ось моя вечірка. Я зараз. Ой, ні. Я випадково продала свій будинок. Але я хочу собі сусідів. Добре, я знаю, як це зробити. Ось так от зроблю тут собі. Ось він. Я... Це так жаль, що я продала свій дім, але зато я зробила собі новий дім такий же самий. Так що нема проблем. Беремо і... Стоп! А це випадково не. Отак от сідаємо і заїжджаємо в гараж. Опа, опа, опа. О, ні, трішки застрягло. Не можу розвернутися. Є один план, просто так беремо і розвертаємося. Є. А я це зробила. Це дуже добре. Так. Опа. Заїжджаємо і готово. Зараз ми зробимо тут нашу вечірку. Так.
Надіюся, до мене прийдуть м, мої друзі. Я їм прислала. Я куплю собі котень. Я куплю собі кота. Ось такий він милаш у мене. Який він гарний. Мяу. І він завжди буде ходити зі мною. Отак от. О, який він милий. Ой, вже нічка, піду спатки. А завтра покатай, покупайся на пляжі. Ах, ой, вже все. Я більше нічого не хочу робити, а буду весь день спати. Пч. Виходити. Точніше, напишіть в коментарях, якщо хочете продовження нашого фільму. І всім пока-пока.